Газдиня дома?
Дома, дома. А хто то так стукає?
Дай Боже здоров'ячко.
Дай Боже здоров'ячко.
Я йду, йду. Думаю, як це не повернути?
Ну, Боже, які це неждані гості, Боже мій.
Як це не повернути до такої файної людини? А я не з пустими руками. Це вам.
Як я давно тебе не виділа.
Я.
Рада би я, рада би я Івана зустріти.
А ні.
Рада би я, рада би я тебе пригостити. Друзі, а тепер до мене завітав Іван. Іван, наш карпатський щасливий кухар. І дивіться, я не знаю, відки та так узявся, та як грім з неба, як у нас кажуть.
Як, як грім з неба.
Ну, це дуже добре.
Літ, літній грім такий.
Літній, так файно нині дощик пішов. Ну, ви знаєте що? Іван варить, пече і жарить все, що має під руками, правда, Івасю?
Правда.
<laughs> Кому треба, звертайтеся, друзі, і підписуйтеся на його канал.
І обов'язково підписуйтеся на цей канал.
Ще.
Тут дуже багато цікавого контенту. Ну що, йдемо чаювати.
Ну, добре, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо.
Ой, які хар- А квіти вже полито? Най будуть.
Най буде, я потому це дороблю.
Дощ полиє.
Так дощ полиє, дощ.
Дощ полиє.
А дивіться, так файно квіти мені пополивав, огірочки мені посходили, а дивіться, малини вже скоро буде малинка, дивіться.
Дуже файно. А мал- маленька вже скоро буде.
Все файно, все файно.
Ну. Це файно.
Так, ідемо зараз до альтанки і трошки посидимо.
Йо, де?
Так, тепер літо, тепленько, та й будемо трошки поготуємо.
І смородина вже є.
Смородина, дивися, як файно. А де бери, пригощайся. Як то добре у селі. Все є, і все під руками.
Дуже добре.
Лише добре, та як у тебе, у тебе все під руками.
Ну.
Та й у мене все під руками. Отако, ідемо.
А скоро можна вже компоти закривати.
Так, ще трошки, ще трошки сонечко загріє, ще трошки достигне ліпше. Отакої, Васю.
Яка у вас, яка у вас файна альтанка, ні в руку.
Сідаємо. Так, так. Ти якось був вже, але я вже і забула, бо ти вже трошки давніше був. А так нині, так дійсно, так приємно, що ти завітав нині.
Не, неочікувано. Ну і я. І мені приємно, що файно приймели.
Ну,
Я думаю, як зайти і не зайти.
так, так. Ми зараз ще будемо щось трошки прийматися.
Та гріх.
Я не думала, не знала, ти нічого не казав. Ну, це так найкраще.
<laughs> Сто процентів.
Добре. Добре, дякую. Іду щось трошки приготувати.
Все.